тридцять першого травня цього року відбувся випадок травмування військовозобов'язаного, який під час проходження медичної комісії, да, до проходження військово-лікарської комісії в районному військовому комісаріаті
Хорошо, возьми сам микрофон.
випригнув чи випав з вікна. Зараз з даного випадку проводяться слідчі дії представниками Національної поліції України і в районному військовому комісаріаті проводиться службове розслідування зазначеного питання. Попередньо військовозобов'язаний тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження не виявляв якихось відхилень, не висказував якихось там питань, що він не бажає проходити військову службу. Відповідно до плану проведення розшукових дій районного військового комісаріату, от, даний військовозобов'язаний неодноразово не прибував за викликом, за повістками, за оповіщенням комунальних служб до військового комісаріату для уточнення своїх особистих даних, проходження військово-лікарської комісії, проходження військово-професійного відбору. Відповідно, представниками Національної поліції в супроводі представників районного військового комісаріату було проведено розшукові дії. Повторюсь, військовозобов'язаний перебував в розшуку як такий, який не з'явився до військового комісаріату тривалий час. Розшуковими діями запропоновано було за місцем його проживання йому особисто прибути до військового комісаріату. Військовозобов'язаний не відмовився в супровіді представників Національної поліції, представників військового комісаріату, добровільно прибув до військового комісаріату і в очікуванні початку проходження військово-лікарської комісії стався такий випадок.